Триває інформаційний день «Суспільне спротив». Ми вітаємо усіх, хто приєднався до нашого ефіру. І далі поговоримо про наслідки підриву Каховської ГЕС для рибної галузі.
За попередніми оцінками Мінагрополітики, збитки від загибелі усіх водних біоресурсів унаслідок підриву Каховської ГЕС можуть становити до 10,5 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба міністерства на офіційній сторінці відомства. Про те, яким є масштаб проблеми з рибою в Україні та які наслідки у довгостроковій перспективі, ми поспілкуємося із заступником директора Департаменту організації використання водних біоресурсів Держрибагентства Андрієм Зінченком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Доброго дня, шановна студія.
Дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Дійсно, на сьогодні
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, от скільки і якої риби загинуло внаслідок підриву Каховської ГЕС?
довгий період часу. Тому чи були наслідки, тобто скільки якої риби загинуло, ми можемо констатувати тільки декілька фактів. Тобто по Дніпропетровській області 7 червня 2023 року, тобто на наступний день після цієї трагедії, було зафіксовано масову загибель водних біоресурсів, а саме карася сріблястого. Кількість цього виду водного біоресурсу склала майже 30 тисяч особин. Це сталося внаслідок стрімкого зменшення рівня води, тобто вода у водоймі падала на 8-10 сантиметрів на годину. І це трапилося в акваторії Мар'янської затоки Каховського водосховища. Відповідно до методики розрахунку збитків, заподіяних рибному господарству, сума цих збитків внаслідок загибелі водних біоресурсів в акваторії Мар'янської затоки Каховського водосховища склала понад 6,5 мільйонів гривень. Також ми фіксували факти в Запорізькій області, тобто факт задухи водних біоресурсів внаслідок зниження рівня води у Каховському водосховищі. Цей інцидент стався в районі протоки Перша прірва поблизу села Лисогірка Запорізького району. У заповнених водою поглиблених ділянках плеса площею понад 600 квадратних метрів виявлено більше 9 тисяч екземплярів також карася сріблястого. Вага загиблих водних біоресурсів склала 2 тонни 296 кілограм. Відповідно до розрахунку збитків, вони склали понад 1,7 мільйонів гривень. Чому я зауважив, що складно буде порахувати всі, скажімо так, економічні збитки, тому що є збитки непрямого характеру. От. Тому наразі наші дві дільниці Херсонського виробничо-експериментального заводу по розведенню молоді часникових риб, що розміщені в місті Гола Пристань, на той час були повністю затоплені до 4 метрів. Ставки риборозплідні, вирощувальні, обладнання, лабораторії – це все було затоплено і знаходилось під водою. На виробничих потужностях цього заводу утримувалося цінне ремонтно-маточне племінне поголів'я водних біоресурсів.
Так, перепрошуємо, є трохи проблеми зі зв'язком. Нагадую, спілкуємося з Андрієм Зінченком, заступником директора департаменту Держрибагентства. Спілкуємося про наслідки підриву Каховської ГЕС, наскільки це вплинуло негативно на біорозмаїття річок, різних водойм в Україні, у південних регіонах.
Так, пане Андрію, чи чуєте ви нас? Налагоджуємо зв'язок і хочеться розуміти, чи можна буде відновити ту популяцію риби, яку наразі ми втратили, і як це вплине на рибне середовище, чи зміниться ситуація там, чи можна буде відновлювати кількість карасів, які загинули внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Навіть
Андрій Зінченко, заступник директора департаменту Держрибагентства, з нами на зв'язку. Пане Андрію, чи чуєте ви нас?
Алло, так, чуємо.
Так, пане Андрію, чудово, що ви з нами. Впродовж того, як ви розповідали про наслідки, про шкоду, скільки риби загинуло, ви згадали про те, що є і непрямі наслідки.
Да, студію, я вас чую.
Чи можете ви у кількох словах сказати, про що йдеться? Пане Андрію, чи чути було мене і моє питання?
Студія, можна ще раз, будь ласка?
Так, звичайно. Упродовж того, як ви розповідали про шкоду, якої завдало водному різноманіттю після підриву Каховської ГЕС, так, ви згадали про і непрямі наслідки, які також вплинуть негативно.
Підрив Каховської ГЕС.
Чи можете ви в кількох словах сказати, про що йдеться?
Так, дивіться, значить, Держрибагентство прикладало неймовірних зусиль щодо підтримання заборони нерестової кампанії, яка продовжувалася до 10 червня. Проводилися заходи щодо стримання браконьєрства, проводилися заходи щодо роз'яснення роботи промисловим підприємствам, які займаються виловом водних біоресурсів. І натомість були дуже хороші перспективи в плані відновлення наших водних біоресурсів в природних водоймах. Скажімо так, цей терористичний акт звів на нівець ці всі зусилля і підрахувати, які втрати від, скажімо так, молодняку, який міг би розвиватися, на сьогоднішній день неможливо. Це ми будемо бачити вже в наступні роки. От. Ну і також, як я вже говорив, що катастрофічним є ймовірність виходу плідників із наших заводів, а також молоді водних біоресурсів із цих заводів за межі племінного поголів'я риб. Оскільки це багаторічне напрацювання наших рибоводів та селекціонерів.
Почули вас, пане Андрію, і зараз ще триває заборона виловлювати та продавати рибу. Скільки часу може тривати така заборона і на яких саме територіях вона діє?
Заборона у нас на сьогоднішній день діє по Дніпропетровській, по Запорізькій, по Херсонській, Миколаївській і Одеській областях.
А скільки часу вона ще буде тривати?
Це питання комплексне, і я думаю, що всі фахівці, які входять в створені при кожній обласній адміністрації комісії, будуть визначати профільні свої питання, і тільки після прийняття комплексного рішення буде визначено, на який період може бути ще тимчасово продовжена заборона, або, можливо, і значить, відміна цієї заборони, зняття таких заборонних обмежень.
Почули вас, пане Андрію. Дякуємо вам за розмову і за інформацію. Андрій Зінченко, заступник директора департаменту Держрибагентства, був з нами на зв'язку. І ми говорили про те, як на рибне середовище вплинув підрив Каховської ГЕС.